Супергероїка вже давно стала невід'ємною частиною попкультури, але останніми роками з традиційними новинками жанру від студій Marvel та D C прям щось поганенько. І я б сказав, що ми маємо значні зміни в жанрі та очікування глядачів.
I don't want to play with you anymore.
Ніхто більше не хоче дивитись на пафосних та ідеалізованих супергероїв. Сучасний глядач хоче бачити реалістичних, неідеальних персонажів з різними градусами шизи. Посудіть самі, за рідкісними винятками нові фільми усталених франшиз і купа гучних перезапусків більше не викликають такого ентузіазму глядачів, як раніше. Вони часто провалюються в прокаті або не виправдовують очікувань. На цьому фоні чи не єдиним успішним представником жанру залишались Хлопаки від Amazon Prime. В цьому відео я розкажу, чому цей серіал і його спін-оффи заслужено стали новим флагманом жанру, але в той же час спробую розібратись, чому серіал після четвертого сезону ризикує втратити своїх глядачів через погані сценарні рішення. Так, попри загалом позитивну критику, була купа речей, які в останньому сезоні не вдались, тож давайте поглянемо, що ж саме було не так. Влаштовуйтесь зручніше, мене звуть Діма Карлаш і я сценарист-початківець. Ви на каналі Карл Оглядає, де ми з вами говоримо про кіно, щоб краще його розуміти. Коли ви будете писати історію, то у вас виникне питання, де шукати натхнення. І будь-який досвідчений сценарист скаже вам: вийдіть на вулицю або ж подивіться, що відбувається у світі. Глядачі будуть переважно дивитись ті історії, які турбують їх, тому для сценаристів і шоуранерів важливо відчувати сентименти, настрій людей, як він змінюється, яких історій глядач хоче бачити більше, яких героїв бачити більше і як вони будуть репрезентовані. Зачасту це дуже тонка матерія, яку інколи нащупують свідомо, а інколи це трапляється випадково, і потім виявляється, що це історія, яку всі хотіли почути. Як це сталося, наприклад, з Джокером Тодда Філіпса. Зрештою, популярний запит завжди візьме гору в масовому кіно та серіалах, і супергероїка, що існує доволі давно, має чимало досвіду в цьому. Для неї завжди було притаманно бути відображенням соціуму і його настроїв. Комікси про Супермена чи Капітана Америку були створені в тридцятих-сорокових роках для американської військової пропаганди. Чорна Пантера, наприклад, народився під час руху за громадянські права шістдесятих років. У сучасності ж MeToo дав шлях багатьом жіночим персонажам у перші ряди франшиз. Ну а й зовсім нещодавно є ще Джордан Лі з покоління Ві, які додали репрезентації небінарним особам. Але проблемою для сучасного Marvel та D C стало те, що новий популярний запит сьогодення змушує студії буквально йти проти себе, а саме проти того, що вкладається в поняття супергерой. Справа в тім, що Marvel та й здебільшого D C слідом за ними продовжує дотримуватися цього образу супергероїв як ідеалістичних миротворців, символу правосуддя, альтруїзму.
Але людям це зараз не те, що не цікаво, вони просто не сильно то в це вірять. Вони зараз більше вірять в те, що запропонували колись автори серії коміксів про хлопаків, яку шоуранер Ерік Кріпке втілив на екрані. І історія ця задає дуже просте запитання: що, якби супергерої були реальними людьми, жили б у тому ж світі, як і ми, дивилися б ті самі новини, і на їх характери та вчинки впливали б ті ж самі повсякденні речі, як і на наші з вами. І відповідь проста: вони б не були б ідеалістичними героями, а були б зіпсованими гіперзнаменитостями, які можуть публічно висловлювати свою шизу на публіку, використовувати здібності для задоволення своїх схиблених потреб та бажань, і змагатись за увагу та обожнювання людей, і сприймати це як щось, на що вони заслуговують по праву, просто за свій статус. Ніяким альтруїзмом і прагненням захищати слабких тут би і не пахло. Як сатира жанру, мета хлопаків полягає в тому, щоб взяти саму суть ідеї супергероїв і показати нам, як це б виглядало у дзеркалі. Марвел не може цього зробити, тому що вони не сатира, а ті, хто створюють ідеали. Так, у них є сатиричні персонажі, той же Дедпул, але навіть він знає, що є частиною більшої машини, яка просто працює інакше. І що цікаво, так це те, що останні більш-менш успішні проєкти, як там Загін самовбивць два, Локі, Людина-павук крізь Всесвіт, вони показують або ось цих ось суперечливих та неоднозначних персонажів, або ж наближених до наших реалій героїв, досвід яких ти хоч трошки віриш. Тому я думаю, запит глядача на цій історії – це однозначно тренд, і є сенс сказати пару слів про причини, чому ж сприйняття та запити глядачів так змінились сьогодні. Як би того нам не хотілося, але ми зараз проживаємо події, які війдуть до підручників з історії. І це головна причина зміни запиту. Пандемія, повномасштабна війна в Україні, інші війни та конфлікти у світі, безкарність диктаторів, імпотенція міжнародних організацій та права – це все вплинуло і на запит глядача. Люди більше не хочуть дивитися на ідеалізованих супергероїв, що борються за справедливість у світі, де все чорно-біле. Наша реальність зірвала покрови, і в такій історії ти як глядач уже просто сам не віриш. Натомість ми хочемо бачити щось реалістичне, складне і соціально гостре. І хлопаки відповідають цьому запиту. Вони показують супергероїв не як богів, а як корумпованих людей з вадами. Якщо влада і корупція можуть спотворити звичайних людей, то чому це не може вплинути на тих, хто має надзвичайні здібності? Ну і так як ми бачимо корупцію та схибленість владних людей кожен день, то це сприймається за істину.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв.
Крім того, серіал висміює корпорації, політику, ЗМІ і навіть саму культуру споживання супергеройки. Він показує, як легко можна маніпулювати масами за допомогою медіа і реклами. І сучасному глядачу це подобається. Він хоче бачити правду, якою б жорстокою вона не була, і навіть якщо їм це на тарілочці подає та сама велика зла корпорація. <laughs> І потім ви просто вдумайтесь в рівні перетину реальності і фікшену, коли це стосується хлопаків. В основі сюжету четвертого сезону буквально потенційний замах на президента С Ш А.
Щось, що здається нечуваним, але ось вам, будь ласка, замах на вухо Трампа, і авторам доводиться розміщувати в титрі дисклеймер, що ми не заохочуємо політичне насилля і серіал було знято задовго до цього. Те ж саме стосується персонажів цього фікшену. Хоумлендер – це ідеальний приклад того, як влада та вседозволеність може зіпсувати людину, як людина з надлюдськими здібностями може стати загрозою для суспільства. І якщо в реальному світі Дональд Трамп каже, що може вийти на вулицю, застрелити когось і все ще мати прихильників, то Хоумлендер знає, що може зробити ще гірше. Він може вбити сотні невинних людей у пасажирському літаку або ж знести голову пересічному цивільному і все одно матиме натовп фанатів. Тому так, ці шоу, як нам здається, точніше показують, що люди з надздібностями робили б одне з одним і з нами, як би вони б використовували свою силу. Не для того, щоб рятувати, а для того, щоб знищити політичних суперників, замести сліди та відвернути увагу громадськості від своїх справжніх дій. І глядачі самі топлять за це розмивання меж між героєм та лиходієм. І це все працює на фоні ширшого соціального явища – загальної недовіри до людей при владі. В Україні рівень довіри до влади завжди мав проблеми. Навіть консолідація проти спільного ворога зараз не допомагає. В С Ш А ж відбувається те саме падіння. Лише п'ятнадцять відсотків американців довіряють владі порівняно з п'ятдесятьма відсотками на початку двохтисячних. В такому контексті ніхто більше не буде вірити в історії про ідеалізованого добряка, особливо якщо все попереднє десятиліття було ними нашпиговане буквально. І це ще одна причина, чому всесвіт хлопаків справляється краще за Marvel та ді сі. Від них ще просто не встигли втомитись. Кількість фільмів, телешоу та спін-оффів стає надмірною останнім часом. Глядачі тупо втомилися від однакових історій, що повторюються знову і знову. Скільки разів ми бачили, як герой долає труднощі, знаходить свою силу і рятує світ. Це вже стало шаблонним і передбачуваним. Хлопаки в той же час пропонують щось нове, щось шокуюче і щось, де герої не обов'язково переможуть. І це буде гостро, бо, як ми побачили, це є відображенням нашого з вами світу. А це автоматом означає щось більш цікаве, ніж абстрактний світ Готема, Метрополіса чи там планет, які підкорюють вартові галактики. Ну і це ще ковток свіжого повітря для тих, хто хоче бачити нові підходи і несподівані повороти сюжету, де у персонажів не завжди є сюжетна броня, яка не дозволить їм померти. Але попри всі ці слова похвали та хайп, все ж варто підійти до слона в кімнаті, штурхнути його трохи і визнати, що четвертий сезон не зовсім то вдався, як ніколи низькі рейтинги публіки підтвердження цьому. Мене можна назвати фанбоєм цієї франшизи, але багацько разів при перегляді четвертого сезону я ловив відчуття «мeh».
Головну проблему я бачу в сценарії. Перше, це мотивація деяких рішень стає ледь-ледь присутньою. І друге, сюжет за великим рахунком не зрушив з точки, в якій був в кінці третього сезону. Ми б хотіли якогось внятного білдапу до фіналу, але замість того, щоб отримати розвиток персонажів і сюжетів, ми отримали дивні або непотрібні арки персонажів просто ні звідки. Френчі, який вже пройшов арку редемпшену за смерть онуків Мелорі, отримує ще одну арку редемпшену і отримує ще один любовний інтерес просто ні звідки. Ну або ж конфлікт Старлайт та Firecracker через те, що сталося у дитинстві п'ятнадцять років тому. І нам про це розказали просто діалогом. Тобто навіть флешбеків не зняли для цього. І ось так весь сезон виглядав так, ніби серіал тупцює на місці без особливого руху вперед. Хоумлендер виглядає якось стримано, він мав би самостійно вистежувати хлопаків, інших там дисидентів політичних. Чому найголовніший лиходій серіалу в першому сезоні здавався набагато страшнішим, ніж зараз?
Hug A-Train. Yeah? I'm not kidding. Go over there, pull out your arms and hug him.
Можна хіба що за дужки винести серію лабораторії, але і то, я думаю, її можна було зробити трошки пізніше в сезоні, тому що на той момент вона здавалась невчасною по білдапу напруги в сюжеті. Ну і шок-контент, його стало ще більше. <laughs> І розумієте, злий жарт в тому, що з часом ефект втрачається, і хлопаки настільки цим зловживали, що зараз це вже рідко дивує, а інколи й працює у зворотньому напрямку. Однією з найбільш шокуючих сцен сезону для мене стало сексуальне насильство над Г'юї. І найбільше мене шокувало те, що це подали як жарт. Типу, чувака буквально зґвалтували в Slave Dominatrix Tek Knight печері тупо по приколу, а потім ще в фіналі Старлайт звинуватила його в тому, що він спав із шейпшифтером, хоча він там також був жертвою. І попри моє невдоволення, саме фінал, останній епізод, виявився дуже вдалим, але це в той же час підкреслило проблеми решти серії. Багато епізодів четвертого сезону були заповнені просто непотрібними сюжетними лініями та слабким розвитком персонажів. І це я ще не згадав втрату суперсил Старлайт, яку нам взагалі не пояснили, але яка все одно відгризла багато хронометражу, і потім вони просто ні звідки повернулись. Єдина побічна лінія, яка була класна і в тему, це була Redemption арка A-Train. Ось вона була дуже доречною, хоч і у фіналі він теж десь просто розчинився. І ось знаєте, кінець сезону був класним через чіткі ставки, розуміння того, що життя країни та президентство стоїть на кону. І саме це треба було розтягувати на кілька епізодів, замість багатьох сайд-місій, філерів. Кожен епізод мав би підвищувати ці ставки з протестами на вулицях, з політичним насильством і поступовим злетом Хоумлендера з катушок.
Тому, на мою думку, тут чимало упущених можливостей. Звісно, кліфхенгер, який нам повісили, він класний, і п'ятий сезон все ще будуть чекати, але це знову два роки очікування, і не можна сказати, що два роки очікування до цього були виправданими. Авторам точно потрібно буде врахувати роботу над помилками, бо виходить так, що суспільно-політичний контекст робить все, щоб серіал був популярним. Але тут уже все залежить від того, як автори цією можливістю розпорядяться. Для мене четвертий сезон став найслабшим у серії і навіть слабшим, ніж нещодавний спін-офф Gen V. Це, звісно, не провал, але це не зовсім відповідало очікуванням, тому лишається лише втикнути навушники і увімкнути Heart Shaped Box паралельно з режимом Хатіко, як мінімум до дві тисячі двадцять шостого року. Ну а для тих, хто чекає на Gen V, то до наступного року. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про хлопаків, чи дивились покоління V і чи виправдав ваші очікування четвертий сезон. Ну, як завжди, лайк, дзвіночок та підписка. І про хороше. На каналі зібралась перша тисяча підписників, а я нарешті перетнув позначку у десять зроблених відео. З відключеннями світла робити стало це дещо важче, але сподіваюсь, я все надолужу. Неймовірно щасливий бачити вас тут, тож до нових зустрічей. З вами був Карл. Все буде як в кіно.